Нова суперрання можливість заробити на ринку криптовалют. Щойно вийшов новий протокол з інвестом від Binance Labs. І що це за проєкт? Це проєкт з Prediction Market наративу. Це ще один Prediction Market на Binance. Що це означає? Що в нас тепер є два проєкти з цього наративу. Це у нас перший Opinion і другий Predict. Обидва ці проєкти отримали інвест від Binance Labs. Що це означає? Що, скоріш за все, дроп буде великим, лістинг на Binance буде, і ми всі з вами заробимо. Але найважливіша частина – це почати та бути раннім учасником обох проєктів. Тому що чим раніше ти фармиш ці дропи, тим більше в тебе шансів заробити, чим менше тут конкуренції. Тому залітайте прямо зараз в мій телеграм-канал, там я ділюсь поточним планом, що саме зараз робити з цими проєктами та як доєднатись до цього на ранній стадії. Погнали!